Таких, як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
Ну і далі говоримо про фронт, власне, про Куп'янський напрямок. Там нашим захисникам із батальйону «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади потрібні дрони. У нас на екрані вже QR-код і номер картки. Якщо сьогодні ще не донатили, то це хороший момент включитися і кілька гривень закинути на посилення нашої обороноспроможності. А до нас зараз приєднається командир «Ахіллесу» Юрій Федоренко. Пане Юрію, я вас вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Розкажіть нам, будь ласка, про обстановку довкола Куп'янська. Бачимо спроби росіян там просуватися і ледь не маршовим ходом заходити до самого Куп'янська. Що відбувається нині?
Що стосується противника, їм визначали завдання до 1 листопада вийти на Куп'янськ-Вузловий, в лівобережний Куп'янськ, закріпитися повною мірою, зачистити плацдарм, зайняти його. Сьогодні вже закінчується листопад місяць, противник це завдання не виконав. Але натомість генерали все гонять і гонять нові етапи своїх військовослужбовців. Це найдешевший ресурс для російського окупанта, жива сила, для того, щоб досягати цієї мети. Для противника зараз перенесені дати на після Новий рік. Як наслідок, вони нарощують зусилля не тільки з точки зору додаткових резервів, пов'язаних з живою силою, намагаються затягувати і артилерійські засоби, і, відповідно, додаткові льотні групи безпілотних систем. І, звісно, поки що продовжує противник активно застосовувати авіацію. Та ці всі заходи не дають противнику можливості реалізувати бажаного. Чому? Тому що на Куп'янщині, по-перше, дуже серйозно вилаштовано управління. Військове керівництво знаходиться, за моїм переконанням, на визначених містах і чітко розуміє, що відбувається на полі бою і що необхідно для того, щоб призупинити ворога. Бригади, які тримають відтинок, окрема подяка кожному, це різні структурні підрозділи Сил оборони, але вони працюють як єдиний злагоджений механізм. І, звісно, це незмінна підтримка, друзі, кожного з вас, хто переглядає зараз цей ефір, тому що саме ви даєте нам величезну частину того самого ресурсу, який ми б'ємо окупанта на полі бою. Як наслідок, за останній період, за останній тиждень противник тактичних успіхів суттєвих на полі бою не мав. На минулому тижні йому вдалося заскочити на Куп'янськ лівобережний під покровом туману. Це операція для противника в режимі камікадзе відбулася абсолютно. Один танчик з тралом, який під покровом туману заїхав в такому місці, що мало хто міг би подумати, що це може бути те місце, де пройде броньована техніка, і дві МТЛБ штурмової піхоти. Але що це дало противнику? Танк спалили сили оборони їм, дві МТЛБ спалили, всю піхоту знищили, дехто здався в полон, відповідно, були взяті в полон і далі пішли по процедурі.
Що стосується нарощування спроможності оборонних, скажу вам відверто, що, звісно, ми потребуємо як техніки, так і додатково посилення мобілізаційних заходів. Так чи інакше, побратими, хто тримає позиції, це є найскладніша робота в силах оборони, штурмова робота, піхотна, за моїм переконанням. Це є невіднятна складова тієї самої війни. Де знаходиться наш піхотинець, це земля, яку ми офіційно контролюємо. Тому ці ініціативи, які впроваджуються державою стосовно можливості мобілізувати бригадам напряму, вони дають суттєве, за моїм переконанням, покращення як тенденції і швидкості мобілізації, так і саме основне і якісне. Це в першу чергу підготовка тих, хто ще вчора були цивільними. Тому що на базах бойових бригад, за моїм переконанням, підготовка є найбільш активна. Бо ті самі інструктори, які вчора, це хлопці, дівчата, воювали на позиціях, сьогодні вони передають досвід тим, хто був мобілізований. Точно так само, як, до прикладу, протидіяти засобам БПЛА, дронам. Хто може навчити краще, ніж пілот батальйону «Ахіллес», який вчора палив русню на полі бою, сьогодні він передає досвід, як потрібно відкриватися від дронів для наших штурмових підрозділів. Тому так чи інакше, незважаючи на всі складні проблеми і хвороби, на яку хворіє наша держава, по напрямках зміцнення обороноздатності, за моїм переконанням, ми спільно з вами йдемо в унісон семимильними кроками. І в Україні є всі шанси на перемогу в цій війні.
Пане Юрію, наші глядачі вже активно долучаються до збору на дрони для вашого батальйону, сканують QR-код, переписують номер картки. Уже точно знаю, що певна сума зібрана. Трошки пізніше скажу, скільки саме, а люди точно зараз продовжують це робити. Ви нам розкажіть, які зараз дрони вам передусім потрібні, і враховуючи зміну погодних умов, раніше темніє, вітер, дощ, скоро буде сніг. Як це впливає на роботу безпілотників?
Всі безпілотники, майже всі, так, там 80%, можливо 85%, вони працюють на звичайних електробатареях, таких, до прикладу, як у ваших мобільних телефонах. І ви знаєте, що в холодний час телефон розряджається швидше, якщо ви знаходитесь, відповідно, на свіжому повітрі, скажімо, це м'яко і завуальовано так. Точно так само це впливає і на безпілотні системи. Зменшується час перебування в повітрі, зменшується, можливо, десь ефективність дальності зальоту, але сили оборони тільки в повномасштабній війні воюють вже третю осінь, і це буде третя зима. Ми навчилися, підлаштувалися до того, як потрібно діяти за несприятливих погодних умов. І на сьогоднішній день не буває такого, що безпілотні системи знаходяться не на позиціях, бо погані погодні умови. Ні. Пілоти знаходяться завжди на позиціях, як розвідувальні, так і ударні. Тільки з'явилось вікно, трошки стишився вітер, перестав крапати дощ. Вже безпілотник летить в повітря як розвідувальний, так відповідно і ударний. Звісно, втрата цих безпілотників в осінній, зимовий та весінній час зростає, на жаль. Але при сталому поповненні за рахунок, друзі, вашої підтримки ми маємо той необхідний мінімально сталий баланс для високоінтенсивного виконання бойових завдань на полі бою з найбільшим нанесенням вогневого ураження та знищення окупанта.
І вже понад 40 тисяч гривень люди задонатили. Ще є буквально 30 секунд для того, аби долучитися до цього збору. Як пан Юрій нам каже, взимку безпілотники втрачаються частіше, тому їх треба відповідно більше. І ми з вами, як глядачі, як люди в тилу, можемо точно цьому посприяти. Пане Юрію, дякую вам величезне за захист, за те, що приєдналися сьогодні до нашого ефіру. Це був Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес».